З Латвії. Запорізький «Ферро» здобув перемогу в передостанньому матчі регулярної першості чемпіонату України з баскетболу. Без Олександра Рибалка команда Кирила Большакова вдома обіграла івано-франківську «Говерлу». На матч проти запоріжців не приїхав лідер «Говерли» Роман Гуменюк. Але і без найвищого гравця Суперліги івано-франківці зуміли вийти вперед на початку матчу. Після влучання Олександра Антіпова «Говерла» повела 11-5. «Ферро» відігрався за допомогою дальніх кидків – трьохочковий Антонця, а потім Вільховецького, і запоріжці вже попереду 12-11. А все той же Антонець реалізовує третій поспіль дальній кидок, після чого «Говерла» змушена брати тайм-аут.
5 трешек мы получили в первой четверти. 5. А всего пропустили 12. Вот и посчитайте. Значит, мы оправданно играли все, но когда мы проигрываем подбор, 12 подборов на нашем счету.
Данк Дмитра Антонця дозволив феросплавникам виграти першу чверть 26-19. У другому періоді Макс Конате набрав свої перші очки у зустрічі. Після реалізованого штрафного почав грати впевненіше. Згодом і йому вдався видовищний слемданк. Микола Вільховецький реалізував для «Ферро» восьмий трьохочковий у грі. Перевага запоріжців досягла 14 очок.
Выиграли подбор за счет борьбы, за счет желания. Справились с их пик-н-роллом. Я думаю, и это позволило нам дать такой хороший положительный результат.
До кінця чверті гостям вдалося скоротити різницю до 10 очок, а на початку третього періоду – до 6. Своє слово в цей момент сказав найрезультативніший гравець «Ферро» Микола Вільховецький. Він приніс команді 5 поспіль очок. Після результативних дій Антона Буца запоріжці знову мали комфортну перевагу 62-49. Різниця плюс 13 зберігалася для «Ферро» і перед заключною чвертю.
Полностью провалили игру. Такое ощущение, что у команды не было ни желания, ничего. Мы проиграли практически все единоборства, дали разыграться лидерам. И сами допустили очень много потерь. Все это привело к конечному результату.
Без свого екс-капітана Олександра Рибалка «Ферро» довів справу до перемоги. Краща статистика на підбираннях та влучність дальніх кидків допомогли запоріжцям виграти протистояння 83-66. Перше випробування без Рибалка феросплавники склали на відмінно.
Сегодня играть было без многолетнего лидера, который покинул команду, было тяжело, без Саши Рыбалка, но мы как-то пытались адаптироваться, пытались как-то заменить его. Что-то получалось, что-то не получалось.
Наставник «Ферро-ЗНТУ» Кирило Большаков вперше за останні 7 років будував гру своєї команди без Олександра Рибалка.
Заменить Рыбалка? Вот вопрос.
И Теряник, и Луговцов, и другие ребята сегодня делали все, насколько могли, для того, чтобы его заменить. Заменить его полностью, конечно, очень тяжело. Игрок, который читал игру, который организовывал, который подбадривал, подсказывал партнеров прямо непосредственно внутри на площадке. Это сложно.
Тепер у «Ферро» новий капітан Микола Вільховецький. У першому матчі зі своїми обов'язками впорався. Вільховецький став найкориснішим гравцем матчу, заробивши 24 очки, 5 підбирань та 5 передач. Дуже скоро Олександр Рибалко може повернутися до Запоріжжя. Цей варіант не виключає і сам Кирило Большаков. Контракт у Рибалка із казахським баскетбольним клубом «Капшагай» розрахований до кінця сезону. Наразі ця команда готується до матчів плей-офф у себе в чемпіонаті.
Я не сомневаюсь, что если что-то будет, что если будет все нормально, я оптимист, я в это верю. И если все будет нормально, то Саша будет, он вернется. И никаких сомнений нет. Я вам больше скажу, я практически не сомневаюсь, что при первой же возможности вернется не только он, а еще ряд игроков, которые здесь играли и получали удовольствие от игры и были лицом команды.
Є перший трипл-дабл у цьому сезоні в баскетбольній суперлізі. Це коли результативні дії одного баскетболіста в трьох компонентах гри досягають відмітки 10 і більше пунктів. Гравець БК «Київ» Максим Сандул взяв найактивнішу участь у розгромі БК «Одеси». На його рахунку 18 очок, 16 підбирань та 14 передач. Для українського чемпіонату це досить рідкісне явище. В минулому сезоні в суперлізі трипл-дабл оформлявся тричі, і кожного разу його автором був гравець БК «Києва». Більше 100 учасників із Запорізької та Дніпропетровської областей боролися за нагороди на турнірі в Новомиколаївці. Там щорічно проходить традиційний юнацький турнір із дзюдо, присвячений пам'яті генерального конструктора «Івченко-Прогрес» Федора Муравченка. Подробиці ювілейного п'ятого турніру далі в сюжеті.
Ілля бере участь у цих змаганнях вже вдруге. Цього року, як і минулого, хлопець зайняв перше місце у своїй ваговій категорії. Він в дзюдо лише 2 роки, а вже впевнено виходить на татамі.
Я не боюсь выходить на татами, я люблю дзюдо.
Перед змаганнями Ілля не хвилюється, хоча страх все ж таки присутній. Найбільше хлопець боїться програти, але бойового духу не втрачає.
Якщо я навіть проіграю, я не я все.